Життя після смерті. Вчені пояснили, що відбувається у потойбічному світі. Кожен десятий, який перебуває на межі смерті, розповідає про незвичайні відчуття та запевняє, що побував у потойбічному світі. Найчастіше згадують про уповільнену течію часу, вихід з тіла і яскраве світло наприкінці тунелю. Проте вчені не вважають ці свідчення доказом життя після смерті. Пережитий навколосмертний досвід скоріше свідчить, що після зупинки серця мозок ще якийсь час продовжує працювати. Потойбічний досвід знаходить наукове пояснення у дві тисячі сімнадцятому році фахівці з Лєжського університету, Бельгія, вивчали письмові свідчення ста п'ятдесяти чотирьох пацієнтів, які пережили клінічну смерть. Практично всі описували три однакові відчуття – почуття спокою, політ через довгий тунель і яскраве світло, що з'являється наприкінці цієї подорожі. Деякі вижили, стверджуючи, що виходили з тіла і зустрічали ангелів та духів. Однак порядок пережитих відчуттів у більшості не збігався. Тільки двадцять відсотків опитаних говорили, що спочатку залишали межі свого фізичного тіла, а потім починали рухатися тунелем, наприкінці якого бачили яскраве світло. На думку авторів роботи, це вказує на те, що передсмертний досвід у кожної людини свій. Можливо, відчуття та галюцинації, з якими стикається вмираючий, залежать від його мови та культури. Ці дані збігаються із результатами американських дослідників. Протягом майже чотирьох років вони збирали історії пацієнтів, які пережили клінічну смерть через серцевий напад. Вчені опитували лікарів та медсестер, які намагалися повернути цих людей до життя. Найбільш дивним було те, що більшість тих, хто вижив, майже дослівно передавали розмови медичного персоналу і досить точно відновлювали черговість їх дій. Третина пацієнтів зазначали, що все відбувалося дуже повільно, а час, здавалося, призупинився. Крім того, американці, які перебували на межі життя і смерті, як і бельгійці, відчували умиротворення, бачили яскраве світло і своє фізичне тіло збоку.
Всі ці дані можуть говорити, що мозок після зупинки серця продовжує ще деякий час працювати, а свідомість зберігається. Пам'ять тримається до останнього. Канадські медики, зацікавившись спогадами із того світу, вирішили перевірити гіпотезу американських колег. Вони зуміли зняти енцефалограми головного мозку у чотирьох безнадійних пацієнтів після того, як їх відключили від систем життєзабезпечення. Незважаючи на незначні відмінності на початку, всі вони ставали дуже схожими за півгодини до смерті та ще протягом п'яти хвилин після неї. І це може бути поясненням, чому люди відчувають однакові відчуття під час клінічної смерті. Більше того, мозок одного з відключених пацієнтів продовжував функціонувати протягом десяти хвилин після того, як його серце перестало битися. Дані енцефалограми були аналогічні тим, що фіксуються у людей, які перебувають у глибокому сні. При цьому тіло не подавало жодних ознак життя, не було ні пульсу, ні тиску крові, ні реакції на світло. Вчені з університету Монреаля, Канада, спромоглися зафіксувати роботу мозку навіть після того, як енцефалограма видавала пряму лінію – головне свідчення загибелі нервових клітин. Спочатку вони помітили мозкову активність над прямою лінією енцефалограми у пацієнта, що у глибокій комі. Потім схожі коливання виявились і на енцефалограмах кішок, яких спеціально вводили у стан оборотної коми. Невідомі раніше коливання зароджувалися в гіпокампі, відділ мозку, що відповідає за пам'ять і когнітивні здібності, і передавалися в кору головного мозку. Під дією гормонів, на думку американських учених, мозок не лише не вмирає разом із серцем, але навпаки, починає працювати з подвоєною швидкістю. Майже в дванадцять разів збільшується викид дофаміну, гормону задоволення, що відіграє важливу роль у системі підкріплення та когнітивних процесах. Тому в людей може виникати почуття умиротворення з одного боку, а з іншого – відчуття, що вони дуже швидко гадають. Про це, до речі, розповідають шістдесят п'ять відсотків тих, хто пережив клінічну смерть. Крім того, у момент агонії у двадцять разів збільшується рівень серотоніну, через що в мозку активі-, активується безліч відповідних рецепторів. Їх, у свою чергу, пов'язують із зоровими галюцинаціями. Вихід із тіла, зустріч ангелів і парфумів, яскраве світло наприкінці тунелю – це може бути результатом викиду гормону щастя.
Ізраїльські дослідники пояснюють навколосмертні переживання некоректною роботою мозку, який відчуває нестачу кисню через зупинку серця та кровотоку. Відчуття, що все життя промайнуло перед очима, про це згадує майже половина тих, хто вижив. Швидше за все, результат активної префронтальної, медіальної, скроневої та тім'яної часткою головного мозку. Ці області довше за інших забезпечують кров'ю і киснем і відключаються останніми.